Доброго дня, шановні. Зараз маємо зупинку невеличку. Вийшли пройтися. Маємо невеличкий trip, подорож невеличку. І це границя. Ми на границі Квебек і е, Нью-Бронсвік. Заправилися і трошечки розім'яти ноги. Ну, така цікава, е, бачите, це вже весна, гарно. Цікаво, ніколи не були тут. Гарна заправка. Трошечки пройтися і думаю, якраз треба і скло помити, бо ми, коли сідали в машину, помили, звичайно, скло і чистенько було, але коли їдеш, то якось звідки воно береться, не знаю. Скло трошечки, так що вибачайте, бо я е, робила зйомки і бачила, що скло, але ось ми приїхали десь он звідти. Цікаві дороги. Сьогодні теплий день, двадцять п'ять градусів. Ну, йде до весни, йде до тепла. Тому ну все, бувайте здорові, наша подорож продовжується.